Вітання усім на моєму YouTube каналі Просто смачно. Сьогодні готуємо швидкий і смачний курячий суп із сирком. Ось який він гарний на вигляд, а який смачний. Для початку треба зробити зажарку із цибулі, моркви. Отже, висипаємо кубиком порізану цибулю на сковорідку з олією. Туди ж всипаємо чи потерту на грубій терці, чи порізану, як я от кубиками, моркву, хай 2 хвилинки стушиться, і промите і порізане куряче філе. Підсолюємо до смаку і додаємо приправи. Я додала часник гранульований і базилік. Ну, приправи – це справа кожного, кому які подобаються і які є в наявності. Хвилин 5 вони потушилися, овочі з м'ясом, і виключаю вогонь. Тим часом займаюся картопля у воді підсолюю, додаю рису і хай закипить. Коли картопля з рисом закипіла, висипаю нашу зажарку з м'ясом. І тим часом нарізаю сирок. Сирок має бути вершковий, такий жирності не менше 55. Висипаю цей сирок і хай наш суп вариться хвилин 15. Під кінець варіння додаю зелень. У мене петрушка із кропом. І я ще додала десь 10-20 грамів вершкового масла. Суп буде дуже смачний, мати вершковий смак. Отже, готуйте на здоров'я. Дякую за перегляд. Бажаю вам мирного неба. До зустрічі!